Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні в нас буде друга частина моїх покупок на осінь. Ця частина, напевно, стане моєю улюбленою, тому що тут прям зібрані дуже класні речі. Також, на відміну від минулого відео, сьогодні з вами ми зробимо примірку усіх речей, які я буду показувати, та складемо з ними класні осінні образи. Перед цим обов'язково підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. І перша річ вже на мені – це просто нереальний светр, який я дуже сильно хотіла, і я так хотіла ці светри, що замовила собі 4 різних, щоб обрати з них два, білий і сірий. Але мені так сильно вони сподобалися, що я залишила усі три і тільки один повернула назад. Це светри від бренду lbtm studios. Я думаю, що ви 100% чули про цей бренд, тому що він робить просто якийсь неймовірно класний трикотаж. Один светр коштує більше 5 тисяч гривень, але повірте, вони того варті. Мені прийшло дві таких коробочки, але так як я один светр повернула назад, в мене залишилася тільки одна, і я хочу вам показати, що тут в цій коробочці є. Кожен светр, який я замовила, йде з 90% вовни мериноса і 10% кашеміру. Ви просто уявляєте це взагалі? Тут все було дуже гарно упаковано, я все це вже <laughs> розпакувала давним-давно, вже все поносила, все приміряла, але зберегла, щоб показати вам, повірте, це було просто вау. І тепер найцікавіше, ми переходимо до самих светрів, тому що, я дійсно дуже хотіла залишити тільки два, але я просто не змогла це зробити. Перший светр вже на мені, це просто нереальний молочний відтінок, він підходить під все, це база, і він дуже теплий. Я вам дійсно кажу, на вулиці мені добре, тобто мені не прохолодно, не спекотно, але коли я заходжу до приміщення, додому, наприклад, це просто неможливо, тому що він дуже теплий, дійсно. Можна йти гуляти на декілька годин, і ви не будете мерзнути.
Не дивлячись на те, що в складі 90% вовни, він дуже приємний та м'який. І ось такий стильний осінній образ з шоколадним бомбером в мене вийшов.
І хочу сказати, що обидва светри в мене в сірому кольорі. Я була впевнена, що мені не потрібно два, і я намагалася декілька годин перед зеркалом вибрати, але не змогла. Один в мене у світло-сірому кольорі, інший в темно. Вони нібито схожі саме через колір, трішки, можливо, через фасон, але в образах вони абсолютно різні. Перший в нас йде з ось такою прямою високою горловиною. Я думаю, навіть через екран ви бачите, наскільки Приємна тканина. Мені дуже подобається ця пряжа. В нього також такий, ну, трішки оверсайз крій. Зараз, можливо, не зрозуміло, як він виглядає, але я думаю, що коли я примірю на тіло, ви все побачите. Також цю горловинку можна трішки підвернути, вона прямо йде от сюди, і якщо вам не хочеться його замазати тональною основою, то просто можна його підвернути, і він так само супер класно виглядає. Усі светри, які я показую, в мене в розмірі XSS. Це найменший розмір, але вони йдуть оверсайз крою. І цей светр – це просто моя любов, тому що він ідеальний.
Цей светр дійсно вау, мені дуже подобається його горловина. Захотіла зробити цей образ в монохромному стилі, тому додала сіре оверсайз пальто і сірі брюки палаццо.
Наступний светр також з високою горловиною, але тут вже вона інша. Вона вже підвернута з самого початку, і це дійсно по-іншому виглядає, але, в принципі, сам светр майже такий самий, просто подивіться, який колір. І тут вже трішки більш широкий рукав, ніж на минулих двох. Я намагалася обрати, який мені більше підходить під кольоротип, але я не змогла, тому що мені здається, мені пасують обидва. Я не знаю. Напишіть в коментарях, який з цих светрів залишили би ви.
Третій светр я поєднала з нереально жіночною білою спідницею від мого бренду і доповнила цей образ двобортним пальто у молочному кольорі. Виглядає неймовірно жіночно.
Наступна моя покупочка точно не влізе в кадр, тому що це пальто дуже довге. Воно, як ви бачите, від cher17, і, на мою думку, воно навіть може бути конкурентом пальто бажане. Я дуже сильно його хотіла, і я приїхала в магазин, приміряла його і одразу забрала собі. Я ще у минулому відео вам казала, що мені дуже подобається смужка зараз, але я не маю ще нічого у цьому принті. І коли я побачила це пальто у Тані, я не змогла себе стримати. Воно дуже якісно прошите, добре тримає форму. Його ціна була 6300, щось таке. І я вважаю, як для такого пальто це абсолютно адекватна ціна. Воно, до речі, двобортне. Особливо красиво воно виглядає з цими светрами. Я міряла під усі, і кожний светр просто ідеально поєднується з цим пальто.
Ось такий образ з цим пальто в мене вийшов. Максимально стильний лук, не наче з Pinterest.
Наступну покупку я можу сказати, що я просто урвала, тому що я чекала на цей піджак близько тижня. Я поставила собі сповіщення на емейл, коли з'явиться мій розмір, і ось він з'явився, і я одразу ж його замовила. Це піджак від бренду Kush. Просто у неймовірному шоколадному кольорі. Я вам казала у минулому відео, що це супер тренд зараз.
І, звісно, я поповнила нарешті свою колекцію жакетів, і тепер в мене є ось такий красунчик від бренду Kush. Він також двобортний, я обожнюю саме двобортні вироби, мені дуже подобається, як це виглядає. Це розмір XSS, але ви бачите, наскільки він широкий. По довжині, в принципі, мені все підходить, але я думаю, що якщо ви вище за мене, я 1,165 м десь, то вам теж буде супер. І все добре, нібито з цим піджаком, в нього ідеальний крій, ціна в нього була 5200. Ну, це, знаєте, так. Нормально для жакета, але не для жакета, який воняє дуже сильно. Я не знаю, що трапилося з цим жакетом. Це тільки в мене така ситуація. Або в усіх дівчат, в кого є цей жакет. Якщо ви маєте, напишіть обов'язково в коментарях, тому що мені він прийшов, і я взагалі не зрозуміла, що це таке. Я його міряю, і він просто тхне дуже сильно якимось Аліекспресом. Я це, ну, взагалі не зрозуміла. Я написала бренду, що це таке, тому що запах дуже сильний. Зараз, в принципі, трішки менше, ніж коли я його відкрила і надягнула перший раз. Але він все одно є. Тому, якщо ви знаєте, що з цим можна зробити, я буду дуже сильно вам вдячна за поради, бо сам піджак просто ідеального крою.
Ну а цей образ – це просто моя любов. Я вигуляла його в останні теплі осінні дні. Пишіть, як вам.
Переходимо до аксесуарів, показую, що я собі придбала. Це ось такі окуляри іміджеві. Вони йдуть з комп'ютерними лінзами, тому вони так відсвічують синім кольором. Вони йдуть з роговою оправою, і мені вони цим неймовірно сильно подобаються. Я не хотіла чорні, я хотіла саме у такому принті. Мені здається, що вони мені неймовірно сильно пасують, бо я не люблю взагалі окуляри, особливо такі прозорі на собі, але ці просто покорили моє серце і вони доповнюють абсолютно будь-який образ. Давайте зараз я їх примірю. Ось так вони виглядають. Я навіть хотіла сьогодні в них знімати, але, як ви бачите, вони дуже сильно відсвічують, і я розумію, що вам було просто некомфортно дивитися це відео, але повірте, вони неймовірно стильні. Я вставлю тут навіть фоточки, як вони виглядають в образі, поєднуються абсолютно з будь-чим. Ось навіть під цей образ вони неймовірно стильно та класно виглядають. Але я поєднувала і зі спортивним костюмом, це було вау, і з пальто це було вау. Тобто це така база, і саме я бачу ці окуляри в осінній період. Вони дуже круті. Я навіть не знаю, як вам так показати, щоб не відсвічувала віконечко в них.
Напишіть свою думку в коментарях. Я думаю, що ви 100% бачили такі окуляри вже у різних інфлюенсерів, тому що ця форма зараз дуже сильно актуальна. Ще раз хочу поближче вам їх показати. Наступна моя знахідка цієї осені – це осінній стікерпак. Цей стікерпак з мого магазинчику, і як приємно користуватися тим, що ти створювала самостійно з нуля, коли ти підбирала ці всі картинки, створювала цю атмосферу. Повірте, це найатмосферніший стікерпак, який я коли-небудь бачила. І він виглядає ось так. Ви ще, до речі, можете його в нас замовити. Він є в наявності в дуже обмеженій кількості і, в принципі, ми не плануємо більше їх робити. Просто подивіться на цю красу. Я сподіваюся, я можу передати вам через цей стікерпак атмосферу. Це взагалі моє головне завдання, коли я створюю сезонні стікерпаки, або літні, або осінні, це передати атмосферу ось цього сезону. Я думаю, що в мене це вийшло. Це мій наразі улюблений пак, тому що він супер атмосферний. В нас їх залишилося близько 5 штучок, тому обов'язково замовляйте, поки вони ще є. І кожен стікерпак ми пакуємо у такі красиві крафтові конверти і закріплюємо все печаткою. Не просто її клеїмо, а самі виливаємо з пістолету. Вона в нас кастомна, дуже красива, тому це навіть ідеальний подарунок.
Хочу вам показати цей стікерпак поближче. Я вже зняла з телефону чохол, просто подивіться, як це виглядає. Дуже красиво, дуже атмосферно, по-осінньому. Дуже раджу замовити, тому що він неймовірний. І за моїм промокодом у вас буде знижка 10% на цей стікерпак. Просто напишіть нам і напишіть цей промокод.
Взагалі, мені здається, що осінь – це період, який 100% треба романтизувати. Це база. Якщо ви хочете класно провести осінь, просто треба навчитися її романтизувати. І все. І остання моя покупочка невеличка, хоча це навіть не моя покупочка, в мене була просто UGC співпраця з цим брендом піжам. І дійсно, ця піжама просто вкрала моє серце. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Тут обов'язково будуть фоточки. Вона в мене трішки пом'ята, тому що я її вже носила дуже багато разів і спала в ній. Вона, до речі, дуже приємного матеріалу, це муслін. І також є ось такі брючки, також у сердечко. Дуже мені подобається цей принт. Просто ось піжама, неначе з Pinterest. Вона нібито мінімалістична, але така мила. Я вам десь тут залишу інстаграм-магазинчику, звідки ця краса.
Ось так вона виглядає на мені. Це, напевно, найкомфортніша та наймиліша піжама, яка в мене була.
З моїх покупочок це все, але я поповнила свій wishlist додатковими речима. Як ви зрозуміли, я закохалася в цей бренд і тепер я хочу звідти абсолютно все. Але светрів мені вже вистачає, тому я придивилася в них просто неймовірне поло. Ось вам картинка. Просто вау, особливо у поєднанні з міні-спідницею, а наверх, якщо надягнути пальто від cher17, ось це в смужку, це просто образ на мільйон. І під це поло було б дуже класно надягнути високі чоботи, і під ці високі чоботи якісь гетри. Я тут вам залишу декілька варіантів, які особисто я знайшла і які мені сподобалися. Дуже хочу, прям сильно-сильно, тому що кожен образ так виглядає ще більш стильніше. Ну і звичайно, тепер під кожне з цих светрів мені потрібна міні-спідниця, тому що я не маю міні-спідниці на осінь. Я дуже хочу просто без плісіровки, без нічого, просто пряму, але в смужку. Дуже я полюбила смужку цього сезону. І я хочу одну міні-спідницю в смужку у такому сірому кольорі, майже як моє пальто, або ще темніше носити її під цей светр, наприклад. А під ці светри я б дуже сильно хотіла білу спідницю, але я ще її не знайшла, таку, яка мені подобається. У смужку знайшла, тому вставлю вам декілька варіантів. В останні дні я розпродала близько 25% мого гардеробу, тому що мені багато речей вже не потрібні, вони вже мені не подобаються, плюс я трішки зараз змінюю свій стиль, переходжу в такий більш класичний, більш дорослий, і дійсно багато речей я продала. Моє відео в TikTok <laughs> залетіло на 25 тисяч переглядів, і в мене просто на ранок розірвався директ, усі мені писали, тому що речі були дійсно класні. До речі, якщо ви також хочете слідкувати за такими розпродажами, то welcome у мій інстаграм та TikTok, підписуйтесь, тому що, звісно, що там я набагато швидше це все публікую. Я хотіла зняти відео з розпродажем на YouTube, але просто в мене навіть не залишилося речей, але скоро буде друга частина, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що ціни там були ну просто кайф по 100, по 200 гривень за класні речі у нереально класному стані. Дійсно, усі речі були майже як нові. І розпродавши це все та подивившись на свій гардероб, я зрозуміла, що в мене немає якихось класних брюк. У мене є тільки від мого бренду. Зараз я в них сиджу, такі сірі. Я вам ставлю ту картинку, як вони виглядають. Вони в мене є сірі.
Бежеві і чорні. Але мені дуже сильно хочеться ще від якихось брендів брюки, тому що такі брюки — це база і під светр, і під лонг, під будь-що абсолютно. Я ось думала від Куш замовити собі до цього жакету шоколадні брюки такі самі, але вони з такої самої тканини, і я тепер не знаю, що мені робити, тому що якщо вона не вивітриться, буде дуже сумно. Згадала, де я бачила білу класну міні-спідничку, я бачила її в Lil Corner. І також до цієї міні-спіднички я б дуже хотіла лонг. Я думаю, я на днях його вже замовлю, тому що я трішки втомилася від просто базових лонгів, а цей виглядає дуже цікаво. Під нього дійсно треба піддягати білизну, але ну це прям вау. І я уявляю цю спідницю, високі чоботи, цей лонг, і зверху, знаєте, такий на плече накинутий светр, це прям вау. Зараз би я так вийшла на вулицю, але в мене ще немає цього лонгу. Ну що, на цьому все. Це були усі мої покупки, це був увесь мій wishlist на даний період. Пишіть в коментарях, яка річ сподобалася вам найбільше. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Я вже побігла на зйомочку. Зустрінемося з вами в наступних відео.